І всім привіт, з вами Олег сім сім сім, і в цьому випуску ми поговоримо про епічного бійця Транк, який вже з'явився в грі безкоштовно, не за гроші, але за ігрові кредити можна вже придбати його. Транк — це дерево, але не зовсім, це також є мурахи, які маскуються під дерево. Як говорить історія Бравл Толку, вони мстяться за свого родича, тому вони дуже злі і агресивні. Транк відноситься до класу танків, в нього багато Х П та висока швидкість пересування. Дальність атаки маленька і при цьому різний урон. Чим ближче суперник знаходиться до транка, тим менше атаки він отримує. Урон по краю атаки максимальний. Мурахи – ключова особливість цього бійця. Коли він знаходиться з мурахами, тоді в нього швидкість пересування збільшується на двадцять відсотків, а урон на тридцять відсотків. Ульта транка створює безперервний шлях мурах, який ще може відновлюватись від стін, е, з безперервним уроном. Перший гаджет е, Транк одразу покриває мурахами велику ділянку. Е, перезарядка гаджета сім секунд. Другий гаджет, м, коли ми вперше отримуємо урон, Транк відновлює здоров'я протягом наступних двох секунд. Перезарядка шістнадцять секунд. Перша пасивка у Транка мурахи зменшують отриманий урон на п'ятнадцять відсотків. Друга пасивка мурахи знаходять ворогів, що ховаються. Разом з Транком одразу виходить скін плавець Транк. Рідкий коштує двадцять дев'ять гемів або тисячу блінків. Е, а титул Транка один із, е, самих довгих із всіх, які є в Бравлі. Е, називається він Мурашина Маріонетка. Показ механіки, атака схожа на Джекі, Ер Ті, Дага, але після атаки залишається мурашник, який завдає урону. Якщо Транк рухається по мурашнику, то він рухається на двадцять відсотків швидше. І двадцять секунд залишається на карті ті мурашники. Ну, а тепер ми зможемо протестити цього бійця. Наприклад, якщо ми підійдемо прям в самий близ, то наносимо тисячу дев'ятсот шістдесят урона, а якщо з мурахами, саме з цією калюжею, то тоді вже більше буде тисяч-, дві тисячі п'ятсот сорок вісім. А якщо збоку, в самий кінець, то тоді вже три тисячі шістсот сорок, якщо також стоїмо на мурашнику. Ну а від ульти можна взагалі від-, відскокувати просто від стіни. Дуже багато урону виходить, навіть порахувати не вийде, я думаю. Ну а гаджет взагалі дуже імбовий, саме перший гаджет, перша пасивка це найкраще. Тут інший гаджет взагалі там мало дуже відхилює. Потім візьму, перевірю. Ну я вважаю, взагалі дуже імбовий це боєць. Просто дуже імбовий, але думаю, трішки є затримка в атаці, і це не через мою затримку, а взагалі, тому що боєць трішки затримка атакує, але я думаю, це десь пів секунди. Ну і зараз я протестю цього бійця саме в тріо.
Тут проти нас, я думаю, нормальний пік. Тут проти ботів, звісно, легко грати. Зараз перегляну, що мені випаде після цієї катки. Дуже довго грузить. Цікаво, що це за скін. Ну, це Willow дуже прикольний скін, мені подобається. До речі, під кінець відео скажу, я створив новий клуб для турнірів. Як видно по опису, це незвичайні турніри. Ну і на цьому, думаю, буду закінчувати. На цьому все і всім пока.